That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Не те, що я б хотів це кудись викладати, але я забустив баланс до сорока тисяч джипойнтів за рахунок оцього неонового кімоно з кейсу м, зеленого за вісім вісім вісім. І сьогодні щось поробимо цікавеньке. Почнемо по традиції з джі джі Crimson, Crimson Web, фармимо якусь цікавин. О, хо-хо. Може ще за десятку дігл якийсь. І за десятку в кінці дігл, і я просто в шоці.
О, да, да.
Привіт, е, я відео, якщо що, записую. Зайди на демку, це перший прокрут мій.
Ну, вкусно.
<laughs>
Додумався.
Ну, я не поняв, що значить додумаюсь, я завжди його відкриваю і па...
Не.
М, <laughs> Та йди.
<chuckles> І падає.
Ти от і- я його бо. Ні, ми зараз всі гроші тут. Ну, не такий мінус, до речі. Ми зараз всі гроші тут, о, цей, зільєм, дивись.
Ну таке. Ти що, прям до кінця? Мгм.
О, зупинись! Нет!
Ну це і теж хорош.
Ого!
А той скільки?
Ого! Ну цей подорожчий був би, сімдесят чотири. Але, я- почекай, якої якості?
А, так в смысле?
А, Factory New випав.
На сімдесят чотири слабо апгрейд зробив. О, то есть, а, не апгрейд.
Ні, апгрейди, апгрейди іменно.
Я думав, там.
Ну, може щось дев'ять. Ого.
А ну.
вісімнадцять, це десять, це теж десять десь. Оце злив. Ножик отакий красивий.
А ну, випаде, випаде.
Може випаде. Не випало.
Вип...
Ще такий ножик. Ну, вже шанс побільший навіть.
А, ну це вже випаде.
О, вип... Ні, не випало. А, загальмує, окей. Пощастило. Ще щось треба.
Зараз на маленьке надо. Ти ж бачиш, що там воно надає мені?
А дивись, як ми зробимо. Ми зробимо на п'ятнадцять. Не такий уж великий, але і не маленький теж. П'я- Ну, п'ятдесят сім, ну можна зайти?
А.
Nice, зайшло. Фу. І скільки в нас баланс? Е, Продаємо. Ай-яй-яй, смакота.
Ой, хорош.
Ей, давай, на черепок, на едіт. По- Ну, повтор, повтор, на черепок.
Давай, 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 давай. Угу.
Я вас поняв. Ми йдемо Golden Knife.
Я понял. А ти, ти хочеш, що вона зараз зільє тебе?
Ні-ні-ні. А, дуже гарна яй. О, це ще прикол. Це прикольно.
тридцять, да?
двадцять вісім Nike.
тридцять.
Готовий?
А ну, три.
тридцять п'ять, два перчаточних.
Вкусно, це вкуснятина у нас.
Випала, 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 випала. Nice. Рашара ж Б може багато відкрити.
А ну, а ну, давай, давай спробуємо.
Якщо прям п'ять штучок за тридцять. <laughs> Зараз п'ять неокупів, так. Окей, nice. А, калашик. Ой, ну це прям фігня.
Ого.
Ой, ну. Ну, підзлила.
Ні, ну не прям таке злив, як всі дають. Тип, ну, як всі дають, не дають.
Ну, все одно таке собі.
Ну тобі слабо, да?
Е...
Відкрити.
Ні, ми чотири так відкриємо Battle Scarred і. Nice. Ще щось? Окей. Е, статре.
Жаль.
Окей, за двадцять? Окей, окей. Що слабо відкрити?
Ну, тобі слабо, да, Platinum Knife відкрити.
Easy. Просто дивись. Просто, я, я відвернувся, я відвернувся, Максим.
А ну.
Давай, будеш орати?
Да ну. Ну не знаю.
П'ять.
А ти в курсі, що він дає і не дає? Він зараз підніме тобі барик.
Угу. Nice. Nice. Гарної якості. Ну, він двадцять коштує. двадцять два. Перчатки не видавали. Вони, вони два рази дали по десять, значить зараз дадуть за сорок.
Ну, кстати, да.
Дивись. Ну, проли... ну давай, гарної якості, може. шістнадцять. Давай, давай.
<laughs> Давай, давай.
У нас, боже, баланс був вісімдесят тисяч. Направо, направо, направо. Nice! А, гарної якості. тридцять вісім, nice.
У, ну, бачите.
Golden Knife.
Ну, ще Platinum не давав, кстати.
Ой, йди нафіг своїм. О, зупинись. Nice, це скільки?
п'ятдесят?
три чотири.
Ну.
Platinum, да? Platinum не давав.
Ну він не давав, дивись, як ти хо...
Ну давай, ну не, не за десять головне, хоча б за двадцять видай. Зуп... Гарної якості. Це за двадцять, так. шістнадцять. Боже. дванадцять. Давай. Завоз якийсь. Nice. Nice. Агент. І щось тут. Агент. двадцять к, двадцять к.
Оце везе.
А, Максим. Я поки не виб'ю там керамбіт, отут от, або оцей от ножик, я не заспокоюсь.
А ну. О, як же йому ці два випадуть гроші?
І зараз, да, оці два випадають просто. <laughs> Ну, це погано.
Справа, справа. Ай, блін.
Справа, справа, да, справа, справа. Просто агентика ще. Окей, це непогано. Окей, ще щось? Хрюшку, ну, та це таке собі, але в цілому це окуп.
І так, о.
<laughs> Випендрюсь, да?
Сі- Да, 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 сюди.
Двох, двох елянів, двох елянів, давай.
А ну.
Ого, п'ять... Що, п'ять тисяч це може коштувати? Це таке собі, ой, таке собі прям. М-м- От не знаю, єлозить мене туди-сюди, відкриємо all-in за двадцять.
А ну. Я б теж відкрив за двадцять. Ой.
Ну, справа по... Ну, якщо гарної якості, то десь, десь в таку ж ціну, от вісімнадцять.
А ну.
Просто нічого не кажу.
Наваха. Nice, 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 nice. сорок? сорок може? Ні, це тридцять, да? тридцять п'ять. Крем- Керамбіт за вісімдесят тисяч.
А ну.
Давай. Окей, це дуже смачно. Це п'ятдесят. Якщо гарної якості. п'ятдесят один. Трошки повернули.
Супер!
Угу.
Ну так невеликий. А, то ще.
Ну, я хочу, щоб мене вже злило. Ну, це фігня, ну, це таке собі. двадцять п'ять. Готовий п'ять діглів. Deagle за десять? Ну, со... ну просто sorry.
Ну ну.
Ще може deagle? Ну, deagle треба. Ножик, ножик, окей. тридцять два. Максим, дивись, що випало.
Ну, я, я, я зарадий за тебе, конечно.
<laughs> За тридцятку відкриваємо. Ну, не давав. По- О, nice. Ще щось? А, гарно, як. О, Нітайджі! Це скільки? А, ще одне! сорок дві тисячі. А за скільки я відкрив? А я від... Як же окупив він, братан? І це теж окуп? Ні, це не окуп. І просто green на всі. На чотири green. Будь ласка, кімоно. Будь ласка, кімоно видай. Ні, не це. Перчатки? Ну, блін. тридцять п'ять. Окей, ще. Бо воно в нуль видало, воно зараз за скриптом. десять? десять? Nice. І. Кімоно! Кімоно випало! <laughs> Е, готов yellow. Yellow п'ять штучок.
Давай.
Nice. Окей. О, оце теж. Окей, це окупило. Це нас окупило. сорок дві тисячі, відкрили за тридцять три. Два Golden Knife.
Давай.
Для тебе відкриваю. <laughs>
Вкусно.
Ну, прийдеться Well-Worn відкривати за двадцять тисяч, ти напросився. І почекай. Стоп, пауза, пауза. двадцять шість, пауза. А, я думаю, вони подорожчі.
Ну, нормально. Так норм... А, тобі, значить, а, ну окей, окей.
Ой-ой, ой, як несмачно. Ой, як несмачно. Ай-яй-яй. Агент? Ну, агент, типу, окупає.
Типу.
вісімнадцять тисяч gloves. Давай, якісь гарні перчаточки, щоб гріли руки.
А ну.
О, ну зупин... Таке собі, десять.
Максі, це шок.
Це десять. Окуп.
А, по- слабо три тисячі. Ні. Слабо тобі три тисячі поставити в апгрейд.
Nice!
Та ну як, як ж тобі це?
Браво! Браво, green case! Найкращий кейс.
Як же тобі?
Найкращий кейс. Nice, ладно. Не, не супер печально.
Око, хорошо. А фіолетовий ж був більше.
Фіолетовий дорожче, да, але сорок чотири.
Так це хорошо.
Ну, я ж кажу, хорошо, але не так прям, як я думав. Дивись, щоб зби...
Платін.
Дивись, воно дало окуп, і щоб збити, треба п'ять агентів. Щоб п'ять агентів, дивись, дивись.
Треба платін.
Ні-ні-ні, дивись, дивись, дивись.
Злий.
О!
На.
Дві, чотири. Це скільки?
Мільйон?
Окупила. Окуп... сім ка. Nice.
Уцей!
Ні, ну, справа була б, мені здається, покраще. А, сорок два, ладно. Зря нагнав.
Це ж градієнт.
Платіном, так хочеш? Хочеш платіном? Окей, давай.
Ну. Ну, опять щас не випаде, бо тобі там окуп випав.
Ну, двадцять п'ять. двадцять п'ять, так. двадцять сім. Ладно. Ой, ой! <laughs> Я випад.
О, збив.
Дігл за десять. Дігл за... Nice, Дігл і за десять? Пауза? За три. За дві.
Мгм.
Максим, от хто колив мені оце відкривати тільки що? Я просто не розумію.
Ну, як, як ти думаєш?
Відкриваємо ще. Заради едіту, будь ласка. О.
Ну, я не знаю, ти наганяєш?
Ні. <laughs>